Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі військовий аналітик, полковник Збройних сил України Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас, рада бачити. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися.
Слава Україні!
Героям слава! Починати будемо, власне, з ситуації на фронті. От вчора ми спостерігали ситуацію, що відбувається в Авдіївці. От сьогодні у своєму свіжому звіті аналітика Американського інституту дослідження війни говорять про те, що зараз ворог, посилюючи тиск на Донеччині біля Авдіївки, хоче відтягнути певні сили Збройних сил від Роботиного. І описують аналітики Американського інституту дослідження війни операції біля Авдіївки як, цитата, значну наступальну операцію Росії. Ви погоджуєтеся із таким визначенням?
Ні, не погоджуюся. Значна операція – це коли відбувається проривання бойових порядків противника десь на межах 30 кілометрів. Це оперативні показники для штатної механізованої бригади. Про ніякі 30 кілометрів не йдеться, десь часткові успіхи на кілька десят метрів, звичайно, є, але ж ми усвідомлюємо, де такі показники у кілометрах, а де кілька десят метрів, які абсолютно між собою не співмірні. Плюс, буквально за цю ніч противник утратив поза 30 танків. Це неймовірно багато, це повноцінний танковий батальйон, поза 90 броньованих бойових машин. У межах 100 бойових броньованих машин це повноцінний механізований полк. І поза 800 людей особового складу, що є посиленою батальйонною тактичною групою. Якщо розуміти, що все це відбулося за одну добу, то це неймовірно багато. І я не поділяю точки зору, що все, що там відбувається, відбувається це відволікання сил і засобів із південного плацдарму. Між ними відстань сама по собі доволі величезна. На мій погляд, це все скоріше пов'язано з Бахмутом. Бахмут вони не можуть здати, він для них політичний. Путін оголосив, що вони його взяли, нагородив їхніх недогероїв, і оперативне оточення Бахмута, до якого ми рухаємося, це направду буде дуже серйозна для них поразка. І якщо там те угруповання, там щонайменше 10 тисяч людей буде знищене, а краще, щоб кілька тисяч росіян здалися у полон, то це насправді може бути така перша дуже серйозна, глибока і якісна точка надлому у їхній обороні. Тому все, що відбувається в Авдіївці, на мій погляд, у першу чергу, це рятувати Бахмут, відволікати наші сили і засоби з цього оперативного напрямку.
Британська розвідка в своєму свіжому звіті говорить про те, що російська армія зараз зіткнулася із кризою психічного здоров'я. Як це загалом позначатиметься на бойових діях чи не позначатиметься, от якщо говорити про резерви, які ворог може підтягувати?
В частині, що стосується так званого ментального росіян, то я би не приділяв цьому явищу якоїсь особливої уваги. Вони мають дуже цікавий історичний менталітет, особливо у веденні воєн. Росіяни масово вміють помирати за родину, в даному випадку за величие, за Путіна і ще чорт зна що. Те, що там все щось ускладнюється, це насправді добре. Сподіваємося, зросте кількість самогубств, а ще краще міжусобиць, але вони йшли, йдуть і будуть йти, як вівці на заклання. Така їхня особлива історична ментальність, така їхня особлива міжсуб'єктна реальність, і ми її скасувати не можемо. Тому я би не ставив питання, що, мовляв, погіршення ментального здоров'я в якийсь спосіб вплине на наші бойові дії. З точністю до навпаки, будуть кидатися, мов скажені звірі на наші кулеметні черги.
Як події на Близькому Сході зараз будуть визначати чи не будуть визначати тактику дій окупантів на українській території?
Те, що вони вдалося саме до цього наступу саме зараз, якраз і є тим елементом, що вони вважають, що вся увага світового співтовариства зараз прикута до Ізраїлю, і в якійсь частині це правда, і що в них є шанс щось та й досягнути. Ну, крізь цю ніч нічого особливого не досягнули. Черговий хибний стратегічний розрахунок із їхнього боку.
Сполучені Штати Америки говорять про те, що їм вистачить ресурсів на одночасну допомогу Ізраїлю і Україні. Але от знову ж таки, як ви бачите, наскільки це може і чи не стане це заручником політичних процесів, які зараз відбуваються?
Ні, не стане. Не поділяю такої точки зору. Більше того, стою на позиції, що формулювання питань саме в такому ключі є дуже шкідливим для нас, українців. І що найгірше, ми самі це робимо, самі піднімаємо питання в такому психологічному забарвленні, що, мовляв, там щось почалося, а американці переключаться на них і нам нічого не дістанеться. Дуже хибна, дуже шкідлива, дуже неправильна думка. Аргументую, чому цього не буде. Щонайменше 5 мільярдів доларів ми ще маємо у запасі, які будуть використані конкретно для нас і в ніякий інший спосіб. Середні пакети, які надаються у межах 2 місяців, це від 200 мільйонів доларів до 1 мільярда. От сьогодні має бути оголошений пакет на 200 мільярдів доларів. Якщо так рахувати, то добрих півроку, а може і більше, ми ще маємо. Більше того, феноменально, просто неймовірно, прозвучало, щоб ув'язувати пакет допомоги Ізраїлю з Україною, і не 24 мільярди доларів, як і просив Байден, ну це тут видавалося фантастикою, а від 50 до 100 мільярдів, тобто від 2 до 4 разів більше. Як би це дивно не звучало, але саме кристалізація нападу ХАМАС на Ізраїль може допомогти нам утворити геніальний геополітичний трикутник, котрий називається Сполучені Штати Америки, Ізраїль, Україна, а це тільки сприятиме нашій перемозі.
Стосовно F-16, напередодні з'явилося повідомлення про те, що винищувачі F-16 від Нідерландів наприкінці 2024 року надійдуть. Ми ж їх чекали, наскільки, от, знову ж таки, за повідомленнями, які надходили, зокрема, із наших офіційних джерел, на кінець цього року або на початок наступного. Чому терміни постійно відсуваються? З чим це пов'язано? І от зараз новий начальник об'єднаних штабів в Сполучених Штатах, він же пілот F-16, якраз були величезні сподівання на те, що якраз це пришвидшить передачу Україні винищувачів сучасних.
Винищувачі надійдуть тоді, коли вони мають надійти. Не маю ні на меншу сумніву, що все буде вчасно. І давайте знову ж таки загостримо рівно один раз на тому, що інформаційні шуми ніхто не скасовував. Зброя запрацює в тому обсязі і в тих об'ємах, у яких передбачена. Не маю ні найменшого сумніву, що все в цьому напрямку буде добре.
Зараз одне із питань, яке у зв'язку із, знову ж таки, подіями на Близькому Сході активно досліджується, це те, наскільки, по-перше, Іран допомагав Хамасу, готував бойовиків Хамасу, зараз Сполучені Штати Америки це розслідують. Ну, а по-друге, те питання, яке найбільше непокоїть нас, а наскільки Іран може і чи буде постачати свої балістичні ракети Росії. І отут, чи є у вас відповідь на це питання в нинішній ситуації, чи зважиться на це піти Іран?
Така можливість існує. Дійсно, Іран має доволі дві непогані хороші ракети «Фатех-110» і «Зульфікар». Хоча, якщо бути чесними, нічого нового в цих ракетах нема. Це продовження старої радянської С-75 Двіна, удосконалено на китайських технологіях і дещо покращено іранським ВПК. Доволі серйозні ракети від 300 до 700 кілометрів завдання ударів із бойовою частиною поза півтони. Ну, тобто це серйозна зброя. Але якщо до цього і дійде, то це кілька десят, кілька десят, підкреслюю, більше не буде. Поза 10 тисяч того, що росіяни вже висипали на територію України, не зламало нашого опору і не змінило перебігу війни. То кілька десят ракет точно не змінять. Що стосується Хамасу, 100% Іран брав участь у підготовці цієї атаки. Іран має екзистенційну ненависть до Ізраїлю, вона проростає з дуже складних теологічних процесів, але є і раціональна геополітична складова. Іран бачить розширення свого впливу до Середземного моря, включно, особливо через Сірію, і там головною перешкодою для цього є ізраїльтяни. Хоча, на моє глибоке переконання, все ж таки головний бенефіціар удару Хамасу по Ізраїлю є Росія.
Росія знала про підготовку нападу Хамасу на Ізраїль, Головне управління розвідки України про це говорило. І якщо, власне, це буде доведено, як це може вплинути загалом на міжнародну ізоляцію Росії?
Та ніяк не вплине. Ну, бояться росіян як вогню. Всі знають, що росіяни займаються паскудними речами. Росіяни влаштували геноцид українців. Ну, це доведені факти. І що з того? До справжніх серйозних санкцій поки що не дійшло. Справжні серйозні санкції усього одна – це обвал ціни на нафту. Те, що відбулося в Ізраїлі, з точністю до навпаки, ціну на нафту підняло. Збити ціну на нафту може тільки Саудівська Аравія. Одна із причин, чому росіяни організовували цю операцію, це вони її організовували. Я не поділяю точки зору, що це і Іран зробив у чистому вигляді. Це якраз зруйнувати американсько-ізраїльсько-саудівський союз у перспективі, який міг би дати результати у частині збивання цін на нафту. Тільки саудити по-справжньому можуть ціну збити. Більше ніхто. Нагадаємо, 1985-86 рік. Саме домовленості Маргарет Тетчер і Рейган із саудитами дозволили опустити ціну нафти нижче, ніж $20 за барель, протримати це більше року, і це стало головною причиною розвалу Радянського Союзу, а також відволікання від української проблематики, одна із цілей, потенційне перешкоджання надання ізраїльської зброї європейським союзникам, а європейці, відповідно, мали би надати цю зброю нам. У короткостроковій перспективі є певні успіхи у Путіна. Однак у стратегічному сенсі американці в першу чергу витримають, ізраїльтяни витримають точно. А тут потрібні не на півміри. Зачищання Хамасу у Газі – це направду добре, і сподіваємося, що ізраїльтяни це зроблять. Але треба вирішувати проблему комплексно. Потрібні серйозні удари по Ірану, в першу чергу, що стосується нафтової інфраструктури. Чи підуть на це західні політики і, зокрема, політична еліта Ізраїлю, ну, у мене поки що є сумніви.
Стосовно ядерної програми і стосовно ядерних випробувань Росії, тут світ все ще продовжує боятися цього.
Так продовжує. Проблема нікуди не поділася. В 1962 році, коли ядерні ракети були розчохлені на Кубі і готові до завдання удару, це при тому, що ні Хрущову, ні Радянському Союзу нічого не загрожувало, то годинник судного дня стояв у положенні 2 хвилини до апокаліпсису. Зараз він стоїть за 1,5 хвилини до апокаліпсису, 30 секунд пересунуто уперед. Це неймовірно багато. Це не дурні роблять у цей так званий інтелектуальний клуб, який утворився за результатами винайдення ядерної зброї 1945 року, на цю хвилину входить 16 нобелівських лауреатів. Це дуже розумні люди, які не займаються соціально-філософським аналізом, а рахують математичні алгоритми. Путін криміналізований, його життю є загроза, і невідомо, що в його голові станеться по переходженню цієї чорної риски. Чи вона буде перейдена, не знає ніхто на планеті Земля. Чи, скажімо, наші західні колеги бояться цього як вогню, в тому числі. І чому, умовно, Ізраїль має антиіранську риторику, але не має антиросійської? Та все елементарно просто. Ізраїльтяни як вогню бояться надбання Іраном ядерної зброї. А технології для отримання цієї ядерної зброї може надати всього одна країна – Росія, більше ніхто. Світ зараз направді балансує на дуже складних межах, і, на превеликий жаль, моя персональна теза про те, що нас чекає у найближчі десятиліття каскад малих, середніх і, не дай Боже, одна велика війна, набирає свого опредметчення. І те, що відбувається зараз в Ізраїлі, тому яскраве свідчення.
Тобто світ на порозі Третьої світової, якщо так глобально говорити зараз, у зв'язку.
Цілком, цілком логічно, а якщо об'єктивно, то він вже перебуває на її старті. Я неодноразово і з вами розумів, в тому числі стверджував, що п'ята міжнародна система не може постати в інший спосіб, як через каскад воєн. Чому? Це нелогічно. Якщо чотири попередні постали виключно за результатами великих воєн, то чому має бути з п'ятою системою по-іншому? А попередньої Ялтинсько-Потсдамської системи немає, підкреслюю, немає у світі зараз, немає права ніяких жодних. Є цивілізований інерційний світ, який складає меншість, новоутворена так звана глобальна північ, це євроатлантичний світ і англосаксонський світ, бо, скажімо, Австралія фізично знаходиться на півдні, але політично, економічно, воєнно, культурно входить у цю глобальну північ. І є так званий глобальний південь, велетенське угруповання, 6 мільярдів люду. І також такий дуже цікавий явище, бо, скажімо, Росія фізично знаходиться на півночі, однак ментально входить у цей південь. Все, конфігурації складені, протиборство неминуче. Питання, в який спосіб це все закінчиться. На моє глибоке переконання, ми зараз в умовному жовтні 1939 року. Тоді Гітлера ще можна було зупиняти, можна було, не вистачило політичної волі англосаксам, не вистачило політичної волі французам, вони його і зупинили аж у 45-му, і якою ціною ми ще дуже добре знаємо.
Тобто зараз, за великим рахунком, все залежить від швидких і консолідованих дій Заходу, правильно?
100% так, 100% так, але є момент, є дуже такий поганий момент цивілізаційного сенсу. У політичних філософіях всі західні країни, переважна більшість, всунулися у лівий спектр. Навіть глибоко буржуазна, капіталістична, класична країна зараз дуже сильно захворіла на лівацтво в усіх сенсах, як в республіканській партії, так і в демократичній, і це, направду, хвороба. І потрібні люди такого калібру, як Маргарет Тетчер, такого калібру, як Рональд Рейган. Ну, а мріяти про Франкліна Делано Рузвельта чи про Черчилля мені взагалі видається, що не доводиться.
А як сталося так, що ці ліві рухи набули такої популярності саме зараз, коли такі величезні виклики?
Перенаселення планети. Це дуже просто. Перенаселення планети і збільшення прірви між багатими і дуже бідними. Тобто бідних зробилося неймовірно багато, і формули розподілу продукту доданої вартості не знайшли. А з огляду на те, що наукова технічна революція в частині руху людських мас сягнула так далеко, тобто транспортування це не 16 століття, коли умовно з Європи в Америку треба було плисти 3-4 місяці. І то допливали фізично найсильніші і психічно найстійкіші люди. Тепер практично в будь-яку точку планети Земля можна потрапити за кілька діб. Плюс розв'язався чи відкрилася скринька Пандори в частині геополітики. Росіяни вирішили, що вони мають право на статус наддержави і розв'язали цілу низку воєн і флешмобів у частині, що стосується біженців. Нагадаємо тільки так звану арабську весну і сирійський конфлікт, коли саме під орудою росіян у Європі зрушилися велетенські маси людей, причому саме тих людей, котрі не створюють доданої вартості, котрі руками не працюють, і автомобілі, літаки, смартфони і так далі не будують. І, на жаль, ця панівна філософія дуже висока, дуже широченна. І, нагадаю, вдруге, прірва між багатими і бідними стала ще більшою, ніж була. От і є цей феномен лівацтва взагалі у планетарному вираженні.
Зараз, коли чітко викристалізовується ось ця вісь зла Росія, Тегеран, Пхеньян, вчора почали з'являтися повідомлення про те, що Північна Корея так само у зв'язку з загостренням на Близькому Сході може свого не опустити, розпочати війну проти Південної Кореї. Наскільки саме от найближчим часом вірогідний такий сценарій, чи все ж таки Пхеньян буде вичікувати і дивитися за розвитком ситуації на Близькому Сході?
Я не знаю відповіді. Все може бути. Хто думав, коли ми у п'ятницю лягали всі спати, що зранку та щось подібне станеться в Ізраїлі з Хамасом. Всі були упевнені, що Хамас повністю керований Російською Федерацією, що в них немає потенціалу для такого варварського удару. Це варварський удар. Те, що зробили вони, не робили нацисти, підкреслюю. Нацисти також розстрілювали, спалювали, але трупи постріляли в яму, закинули бензином, залили, спалили, все. Ну, але ніхто не збиткувався над трупами, ніхто не відривав голів дітям і ніхто не поров животи жінкам. Це страшно проговорювати. А вони це зробили. Тобто це зробили люди, ті, котрі вважають себе гомо сапіенс. І що цікаво, ніякої доцільності немає. Я сам для себе вивчив цю тематику, то я був подивований, скільки грошей заливали в сектор Газа. Та це сотні мільйонів доларів на рік на всього-навсього 2 мільйони населення. Це велетенські гроші. Вони могли перетворити свою землю на рай земний. 315 кілометрів Смуги розкішних курортів, колосальні вливання від тих самих ізраїльтян, тільки води вони надавали на добу 57 тисяч кубометрів і поза 2,5 мільйона кіловат електроенергії. Це робили ізраїльтяни. Тобто там виключно дикий, слова не підбираю, ідеологічний аспект із дуже потужною релігійною закваскою. І це сталося, перепрошую, це сталося. То де гарантія, що сповідники Чучхе, отака в них ідеологія у Північній Кореї, не зроблять щось подібне? Та немає. Плюс, знову ж таки, знову ж вертаємося до тези, котра вже звучала сьогодні в діалозі з вами. Правил нема. Правил нема, а проблем накопичилось стільки, що в інший спосіб, як насильство, їх не будуть намагатися врегулювати.
Тобто жодна якась міжнародна зараз конференція, яка б напрацювала нові правила, вона неможлива в принципі?
Я би хотів, щоб мене почули. Немає ніяких міжнародних конференцій. Немає. ООН постав за результатами Другої світової війни перемоги так званої антигітлерівської коаліції над Гітлером. Після перемоги, коли крапка була поставлена над великим злом. Яка конференція може бути, якщо ніхто нікому не довіряє? ООН мертвий. Для того, щоб побудувати ефективні механізми, учасники процесу мають виробити правила. Які правила у росіян, які правила у Хамас, які правила в Ірану, і не приведи Господи, закипить ще Північна Корея. Які там правила? Ці люди не вгамуються допоти, допоки до них не буде застосована сила. Все, межа перейдена, підкреслюю. Межа перейдена. Гітлера вгамували тільки колосальною силою, не інакше. Це при тому, що німці самі по собі культурна нація, Гьоте, Баха і цілої низки просто неймовірно унікальних філософів, геніїв і тому подібне. Вони захворіли на нацизм. А ці люди по такому змісту, взагалі аятоли мають есхатологічний спосіб мислення. Що це означає? Вони готові спалити світ в ім'я своїх релігійних переконань. От така реальність. І в інший спосіб, ніж через силу, ці люди не вгамуються. Не треба годувати себе ілюзіями.
І Китай так само зараз розуміє, що в світі править право сили.
Та однозначно китайці чітко сказали, що повернуть собі Тайвань, вони тільки шукають точку дотику, як це зробити. До речі, від того, чим закінчиться війна в Україні, буде дуже багато залежати. Ізраїльтяни впораються зі своєю проблемою, а нам ще до завершення цієї війни дуже багато. Це ще й війна цивілізаційна світових тираній проти класичної демократії. І біда в тому, що загалом у світі сповідників тиранічного способу мислення як в елітарному, так і в звичайному людському вираженні набагато більше, ніж ті, хто цінують найбільшу вартість, яка може мати людина. Це свобода. Але, як казав Феєрбах, дуже такий цікавий філософ, свобода – це осмислена потреба. Для осмислення потрібен інтелект.
Тобто усе це надовго виходить.
Та однозначно немає в цьому ні найменшого сумніву. Укотре апелюю, укотре знову сталося це в Ізраїлі, бо десь дискутуючи на аналітичних майданчиках, десь є більш-менш розуміння, а опускаючись на нижчий соціальний щабель, і відчуваю досі, люди в бульбашках, підкреслюю, в бульбашках вважають, що завтра все закінчиться, все повернеться назад і все буде добре. Та не буде. Хочемо виживати, треба вчитися воювати. Si vis pacem para bellum. Хочемо миру, готуємося до війни.
Пане Петре, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву і пізнавальну бесіду. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів.
Всього найкращого, будьте здорові.
Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати цей стрім своїм лайком, коментарем, ну і так само підписуйтеся на канал Сейчас.